Перед вами зараз стовпці, якими зазвичай перекривають дорогу, що непридатна для проїзду або з інших причин. Однак цікаво, чи можуть жителі будь-якої вулиці самостійно перекрити таким чином проїзд для транспортних засобів.
В цьому будинку живе головний державний інспектор митного поста Ягодин Волинської митниці Наливайко Алла Миколаївна. Що саме цікаво, в засобах масової інформації також вона фігурує як один із організаторів перекриття автомобільної дороги.
А я, наприклад, горжусь, що я державний службовець.
Там ще живуть, ну, люди, які при владі. І в кожного якесь є знайомство.
Ми демонтували ці стовпчики. Після цього їх повторно поставили.
З цього приводу команда «Сили правди» провела розслідування. Отож, історію про три металеві стовпці, яка наробила галасу на дві громади, та посадовців, які на догоду багатим і впливовим закривають очі на порушення, ви побачите на нашому ютуб-каналі «Сила правди».